Дійсно, на рівні області визначено залучення громадян до суспільно корисних робіт під час військового стану. Рішенням виконавчого комітету Вараської міської територіальної громади також від 18 листопада 2022 року було затверджено перелік таких суспільно корисних робіт. Але спочатку я розкажу, хто залучається до таких робіт. Це тимчасово незайняті особи, це зареєстровані безробітні, особи, які не мають приналежності до військового призову і внутрішньо переміщені особи. Оплата праці ведеться з фонду загальнообов'язкового страхування. Це оплата буде становити мінімалка. Зараз, наскільки я пам'ятаю, це 6700 гривень. І по Вараській міській територіальній громаді визначено перелік таких суспільно-корисних робіт. Це ліквідація стихійних сміттєзвалищ та облаштування полігонів твердих побутових відходів. Це один напрямок. І другий напрямок – упорядкування, відновлення та благоустрій прибережних смуг, природних джерел та водоймищ, русел, річок, укріплення дамб, мостових споруд.